Є така дуже корисна програма для радіоінженерів, AppCAD називається. І ми її зараз знову поставимо. Більш свіжу версію, подивимося, як вона буде працювати. Але встановлюється дуже легко, запускається теж дуже легко.
Ще така програма. Чи можна рахувати лінії. Тут взагалі можна рахувати високочастотні різні схеми. Мене цікавить от більше для КСХ метра коаксіал в квадраті. Бачите, ми розміри задаємо, і ми маємо, ну давайте з цими розмірами по замовчуванню. 55 Ом. Вот. Я не розбирався ні з чим ще. Скажімо так, от ми хочемо зробити КСХ метр на такому об'ємному хвильоводі, називаємо це так. Вот. Тобто є програма, яка вам посчитає, так як ми хочемо 50 Ом, тобто хвильовий опір оцього направленого відгалужувача також має мати 50 Ом, щоб не в наш тракт. На високих частотах це дуже важливо. І треба це все правильно порахувати. Тобто, бачите, вони тут вже по замовчуванню нам поклали ті розміри, які найбільш підходять до опору 50 Ом. Можемо ці всі дані міняти, і вони будуть такі, як треба.
І як приклад застосування розрахунків цієї програми, ми розраховували направлений відгалуджувач для УКХ КСХ метра. Опір лінії цього відгалуджувача розрахований як 50 Ом. Щоб програма правильно розрахувала лінію для друкованої плати, нам треба знати діелектричну її проникність.